Що ж, сьогодні 20 якесь там березня. Які в нас відбулися зміни? Ми вивезли багато сміття, вже назбирали свіженько. Свіжа глина, тому що ми валимо стіни. Знайшли тут декоративну клумбу півколом. Ну і почали проростати нарциси і тюльпани. Ще пересадила, напевно, тимчасово, тому що тут арка буде зноситись частково під виноград. В тому кутку біля старого колодязя буде копатись нова каналізаційна яма. Тут був забор колись, ми його знесли вже. Розчищено дуже багато. Метал так поки що залишається. Нова купа сміття. Цю халабутку лишили, там підведено світло. І чоловік там майструє. Змайстрував тачку, змайстрував для городу деякі інструменти. Там у нас є вже хатка на дереві. У нас Давид уже компанію сьогодні привів. Що там, хлопці?
А нічого,
Да.
Угу.
Вдягай капюшон, може, бо вітер холодний.
А я Помалу.
Пішли, покажу, поки вони, хлопці, розходяться, а я покажу вам халабутку. Ну, так, сьогодні перший візит до хатинки Давидової. Мангал так і на місці, вже кілька разів смажили шашлики. Працює. Туалет поки що тут так є. Тут забори всі ці позносилися. Ще не все вивезлось, але дуже багато.
Зараз будемо це.
Не хочеш з хлопцями гуляти більше?
А вони вже додому.
А, ну зараз зробимо пікнічок. Пішли, покажу на відео твою хатинку. Да, город вичистили, обрізали три черешні, хочемо залишити. І тут у нас теж повичищали під садок і з'явилась ось така хатинка.
Тимчасовий поки що столик, пеньочки. Ми тут вчора пили з Давидом уже каву, їли круасани. Вже Давид якийсь експериментує. Заборчики. Підемо всередину, ми його ще пофарбуємо. По драбинці до гори. Та-дам! Тут у нас зброя, прапор України. Ей, ти що робиш? Ти що, не жартуй. Так. Я до тебе в гості йду. Опа. На екскурсію. Диванчик. Тут зброя висіла. Вже розкидана. Такі кулемети. Віконце, яке відкривається. О, відкривається щось. А, відкрився. Опача. Виходимо імпровізований столик. І ось такий вид. Там майданчик, хлопці тільки що там гуляли. Далі школа, де навчається Давид для молодших класів. І там школа для середніх і старших класів. Через тиждень-два, думаю, ми перефрезуємо цю землю, підготуємо її для посадки. Під город, звичайно, це все не буде йти. Нам стільки його не треба. Ми будинок купляли не для того, щоб тут загнутися зовсім. О, смаколики Давид несе.
Там є смачненька ця штука, скинь сюди.
Яка штука? Давид накриває на стіл. Що мені скинути? Покажу зараз скриню. Покажу скриню. Отак. Як ви думаєте, що в цій скрині? Бабло. Ми на горищі знайшли цілий мішечок доларів. Ну, воно не іграшкові. Але
Так, тайник мій не знімай,
добре.
а ти не знала, да?
Хе-хе. Прапор чого валяється?
Я його склав.
Склав?
Ну, ти його розкидав.
Угу. Ні, то він якось так і був, вибач, я не хотіла.
Ну, нормально складено.
Зараз поправлю.
Ти неправильно закрила.
Я хочу на пам'ять зняти відео. Ну, зроби тобі швидніше, як правильно. Я зараз ще піду в хату схожу, та й будемо пікнік, каву тобі зроблю.
Ми на качину З собою.
Гаразд.
А чого там тільки одне?
Ой, сусідів не будемо знімати.
М?
Наша дров'ятня. Бо я ж не знала.
Ну там трав'яний є пакет.
Я робила, я не знала, чи ти тут, чи ти на майданчику з хлопцями.
Ти що вже робила?
Дошки. Я ще не пила, воно гаряче. Зараз тобі якраз буде хороше. Так.
Роби, що собі.
Зараз зроблю. Кущі смородини вже починають наші трошки розпускатися. Зараз я зроблю. Пішли швиденько ще в хату, подивимось, що ми там зробили. Будемо робити пікнічок. Да, так, тут наша поки що така віранда, де зберігаються всі речі, переодягачка, тому що там у нас Армагеддончище. Валимо, трощимо. Так, гаразд, розкажу, що ми зробили. Ми вивалили кусок ось цієї стіни, тому що по цьому краю буде стіна і ванна кімната. Для того, щоб був прохід до кухні-вітальні. Ось тут ми теж вивалили стіну, в цьому місці була. Об'єднали дві кімнатки. Тут попід вікно планується кухня. І тут зона відпочинку. Двері в кімнату Давида. І тут має приїхати пічник, тут змурувати нам сучасний варіант груби, каміну. Побачимо, що вийде. Це вікно хочемо замінити на більше. Там є рисочка, позначка, якого воно має бути розміру. Кімната Давида. Що ми зараз активно вже цілий місяць робимо? Ми обчищаємо стару побілку до глини лазерним уровнем рівнем вставляємо всі ці, визначаємо, де запавші стіни, де ями, вирубуємо по максимуму для того, щоб вони були більш-менш рівні, щоб штукатурки у нас пішло якомога менше. Ну, мало не буде точно, але стіни потрібні рівні. Коли валили цей зверху над вікном, виявилось не дуже міцна глина, тому чоловік переробляв, поставив дві дубових таких балки, замурував глиною і ось такими саманами, які у нас були Залишились після того, як ми розібрали одну стіну. Цей пройом замурується, і ми потрапляємо в нашу спальню для дорослих. Роби, роби, син. Теж сьогодні я займаюся з цією стіною, вона нахилена, отак, наче зверху падає. Тому трохи щесала, але ще зараз буду продовжувати цей чудовий процес. Все в глині. Ми вже звикли навіть в певній мірі до цих глиняних масок. Десь доводиться знімати аж до цих два вікна мінятися будуть, там замуровуватись. Плануємо відділити частину кімнати і зробити гардероб відкритого типу, без щоб не було тут шаф. Змістимо ці двері дещо. І цю стіну теж змістимо, щоб зробити ванну кімнату і пральню. З цієї невеличкої кладови хочемо стіну посунути, збільшити її, щоб розмістити газовий котел, бойлер, пральну машину. Ну, таке. Повиносили всі двері. Працюємо. Працюємо, працюємо, працюємо. Якщо приходити сюди на цілий день, то до вечора вже не відчуваєш нічого. Тому так, півдня активної праці, коли виходить щодня, 2-3 рази на тиждень, залежно від графіку роботи мого і чоловіка. Коли поодинці, коли разом всі. Процес іде. Самий брудний, самий пилючний, але ми не здаємося. Ось тут ще чоловік глину, яку пообрубували, він її замочує і потім використовував для того, щоб замащувати ці недоліки певні. Так само і тут, якщо будуть ще самани, і оці шматки глини, які вирізалася стіна, до речі, лайфхак, пилою дружба найкраще. Тоді виходять ось такі, можна зробити собі глиняні брусочки. От і їх потім використати для того, щоб замурувати Пройоми, наприклад, ці дверні пройоми, щоб не брати газоблок, не витрачатися, а зробити будинок більш екологічно чистим. Ось такі в нас будуть глиняні частинки. Тут, коли валили, виявили ще два комини зверху. Ось такі штуки. Теж вони, <laughs> звичайно, заробляться, все зашиється. Цікава побудова печі була. Вона була здоровецька колись. Ми її не бачили, ми застали лише оцю маленьку грубку. А система була... Здивував цей балок, який висить фактично в повітрі. І далі йде глина. І такі пройоми. Тут теж були якісь ходи. Цікаво. Так як тут несуча стіна, то чоловік зробив ось таку металеву підпорку. Внизу був фундамент, тому знизу нічим його не бетонував, але підпер, бо ось тут іде довгий балок, можливо, два, хоча ще їхнього стика ми не знайшли. Ясиновий, здається. Я так з деревом не дуже дружу. Поки що все. Весна, погода чудова, сонце світить. Краєвид не покажу, тому що всі вікна в пилюці. Ну, щось трохи видно. Зайве листя, глину ми звозимо. Ось тут такий є рівчачок між забором. Я вже говорила про те, що забор комунальний, то наш, ніби не наша частинка землі, десь метра півтора-два. Але ми його будемо доглядати. Хочемо зрівняти, щоб не було там ями вздовж всього цього забору. І там якоюсь травичкою поросте, землею присипеться, буде, думаю, непогано. Все, пішли пити каву? Окей.
Я тільки залив.
Чудово. Помахай ручку. Подобається?
Да.
Буде гарно у нас?
Да.
Буде. Ми багато працюємо. <laughs> Красунчик. Окей, все. На сьогодні все. Bye-bye!